Ой. Так, пришел к маме стадия. Ой. Господи. Здрасте.
Привіт.
Что вы тут делаете? Фу. Запах. Ой. Что вы делаете?
Привет, привет.
Ой. Глянь, он этот флаг.
Це тобі дикий?
Це цей дикий давай слав. Що, ви болієте чи ні?
Ні.
О, а що там написано?
Тільки це верх ногами ти держиш.
Ага.
Ой, скелет.
12-та бригада.
Там это, да.
Да, і таке.
Україна або смерть.
Шеврон.
Фабрика.
Яка фабрика?
Не знаю, що далі.
Та яка фабрика, Василяна? Україна або смерть. 12, 72 бригада. 72 бригада. Оно.
Да.
Вгорі.
Там надпись він підписав.
Ага. Дякую, Самвел Адамян, за великий вклад і віру в ЗСУ. Разом до перемоги, дикий.
Дикий.
А хто ти кажеш вислав?
Ну, з ЗСУ. Із ЗСУ.
Ага.
Ото, що ми собирали, мам, на ремонт этого мотора чи що.
Ага, я поняла. Угу.
Ой.
На машину, да?
Угу.
Собирать?
На ремонт машины, да.
Угу.
Що ви сьогодні готовили?
Нічого не готувала.
Нічого не?
Ти будеш їсти?
Ні, я не буду.
Як хочеш.
Я не скидаюсь, поэтому я не їм больше.
Та хоч не сміши людей. Не зли, пожалуйста, ти не скидуйся.
Нет, не буду. Я чо злить, я так кажу, як є, щоб казали, що я їм на халяву хожу.
Хто?
Не надо, всі кажуть.
А хто?
Що мені?
Хто кажуть?
Не надо мені.
Та про мене що кажуть, та я жива.
Ну, так кажуть, так це правда получается, що я не скидаюся, їм хожу.
Саме
Ну, я не буду їсти, я серйозно, все. Їда кончилась, для мене нічого не готовте.
капусти.
Нет, я нічого не буду.
Ну, як хочеш, Василь, як хочеш. Слухай, ти що кажуть.
Ну, буду.
Мясо есть.
Нет, я не скидаюсь, поэтому я їсти не буду.
Значить, давай скидуйся.
Я не буду скидати, не буду.
Давай сюди. Давай гроші, бігом.
Нет. Я скидываться не буду їсти. А як я буду считать? Я їм раз в день чи раз в 2 дня.
Ну так, а ми посчитаємо.
Як я буду высчитывать? Ага.
Ми посчитаємо.
Як я буду высчитывать?
Ми посчитаємо.
Ти по грамам їси, ця вообще непонятно, що, як їсть.
Чого їсть? Хорошо їсть, по чуть-чуть. По чуть-чуть.
Який сахар сьогодні? 7 з чим-то?
7, 9, 5,1, 7,9.
5,1.
Ну, нормально.
Ти отчитайся. Напишеш.
Да, там бачила, блядь, <laughs> виложили в YouTube. Там... Я даже не читав коментарі.
Ти все.
Там, наверное, блядь, там кажуть, що там таке, блядь, сенсація на весь YouTube, блядь.
Без коментів. Ну, ти цього хотів.
Да, давай, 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 я цього хотів. І що значить я цього хотів?
Ти цього хотів.
А що це я хотів?
От так, все, хватить, без коментів.
А чого я хотів?
Без коментів.
Чого ти мене обвиняєш?
Без коментів.
Що без коментів? Що це я цього хотів?
Що хочете, тільки просто, а тобі так інтересно було заслухати.
Юля вийшла розказувати за зуби. За чего нет?
Тут інтересно було, щоб вона Надька, Надька.
Ну а чё нет? Она може людям. І що? А я що, її заставляв казати Надька?
Ладно, Надька, ладно, Надька.
Я її заставляв казати.
Аню зачем вона то? Хватить посилки, приїжджай на планетну.
Ну так і що? Ну так що я цього хотів?
Ну все, хватить, без коментів. Я вчора еле пережила.
А що це я цього хотів? Ой, прям еле Фаїна Раневська, Недагарського разлива сидить ще.
Ну, спитай, он спитай.
Ой, боже мой.
Ну, ясно, що.
Ти там еле пережила, хоч не сміши.
Да, конечно. Да, конечно.
Тобі в одному глазу воно, по-моєму.
Ну, серйозно, да.
Пережила. Еле пережила. Там таке прям, не дай Бог що. Таке вже, таке вже. Не дай Бог, таке було, що щось нове почула. Ти щось нове почула?
Та ні, те саме, що ти.
Ну так а чого?
Ти б що, я й бачила вже, ви просто сміялися з Юлією, сиділи з мене, як з.
Ну, конечно, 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 з тебе сміявся.
І ти реготав сидів. Вона каже, і за квартиру давай я буду платити деньги.
Не надо, чого ти будеш платити? Я ж тобі сказав, не надо мені.
Давай я буду платити. Ну, вона висказала, а кота?
Ну так і що, що вона?
А ти що, кота мого годуєш?
Нет, а чого?
Що ти, що я на плечах, на иждивении вас сижу?
Чого я должен його? Нет. А чого ти мені це кажеш? Чого ти мені це кажеш?
Так ти їй нічого вчора не сказав.
А я твій що, цербір твій чи що?
Ти міг,
А я що, як це нічого не казав? Ти глуха?
як вона сказала, і квартира, і
А я що, ну да, такі условия в мене були.
інтернету більше не заряджай мені і не надо. У Колі кончиться, не надо.
Господи Боже, так не надо, що мені?
Все. Не надо нічого.
І що?
Я житиму без інтернету.
І що?
Ну так мене попрікать, що я на иждивении, я сижу у вас на иждивении.
Там 150 гривень інтернет стоїть. А я причем, я должен що був делать? Кидаться на всіх, хто що пише?
Сказать, Юля, Юля, ні,
Вийди в ефір, я тобі казав, гостєвий, я тебе сразу предлагав. Чого ти не взяла, чого ти не добавилась гостевой?
ні, не надо. Ну все, все, хватить.
А чого ти не добавилась гостевой?
Мені хватить.
Сразу тебе добавив.
А я тобі.
Так я тебе сразу кидаю. Іди отвечай, що я за тебе? Тобі це чого ти мовчиш на мені? А я тобі що?
Ну, тобі це нравиться. Я так собі устрою, щоб ти.
Адвокат твій чи що? Я буду з бабами з вами устраиваться, скандали ваші розбирати.
Ну все, Самвел, хватить, ну хватить, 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 все, хватить.
Що ви там не можете поділити?
Все, я не можу поділити.
Ну, а так а хто?
Ти ж людей, ти ж кажеш, я людей знаю, я кажу, і ти до сих пор не знав, чого і що, і як.
Що людей? Що? Що? Що через що як? Я що надо, то сказав.
Та,
Що мене устраює, що не устраює. Я все сказав, що?
ну все, хватить, чуть я тебе прошу.
Так а що ти кажеш? Ти сидів, сміявся з нею.
Хватить, хватить. Конечно, сміявся. Конечно.
Ну, блядь, неблагодарна, та й все, що тут скажеш.
Конечно, що сміявся. Ну, та смійтеся, ну, може, я так заробила.
Да ну да, та ти з мене смієшся, наверное, зараз сидиш, та й все.
Ну, да, якраз мені так смішно.
Насміхаєшся з мене, та й все. На чорне-біле кажеш, що удивляться з коментарів, як ти сидиш, таке мені в глаза кажеш.
Раз ти мені так смішно, да, мені дуже, Самелка, смішно.
Що удивляться з коментарів, якщо ти таке кажеш. Ну, конечно, смішно.
Мені дуже.
Наверное, смішно. А ти мовчав, а я що? Адвокат чи що? Виходь, защищай себе.
Ну, я за квартиру буду платити.
Та що хуй, я тобі, при чому тут платить? Що хочеш, я тобі сказав, квартира це оплачується.
Ні, не надо.
Що ти мені, що не надо?
Не надо, щоб вона мені виказувала, щоб вона.
А при чому тут, а завтра вона скаже, що тисяча це багато, 100 доларів.
Я їх отдам Васильівні ту тисячу. Я принесу і отдам Васильівні.
І к чому це?
І я буду одробляти, я буду одробляти.
Ну і к чому це? І к чому це? Ну і к чому це ти бред несеш оцей?
Ой, Фатим, ну, пожалуйста.
Дальше комедію ламаєш.
Ну, пожалуйста.
От уже комедію ламає.
Да.
Вона сказала, і що?
Та що хочете? Я просто одне прошу, не трогайте, не обсуждайте мене.
А хто тебе обсуждає?
Що хочете, балакайте, що хочете. Ну мене, пожалуйста, не обсуждайте.
Угу. Я тебе не обсуждав. Она добавилась рассказать за зубы, все.
Да, ти не.
А там, да, я вроде. Скажи, що я це ще зробив спеціально. З Юлією договорився, да?
Ну так і кажуть.
А, так і кажуть.
Так і кажуть, що ти договорився.
Ну, хай так і кажуть.
Да.
Да.
Та нічого, раді.
Да, конечно.
Переживемо, переживемо.
Конечно, переживеш, бо це не так.
Да, це не так.
Ти прекрасно знаєш, що з Юлією договорився.
Та що хочеш.
Тобі дать телефон подивився з Юлією, коли мені Юля писала, і що писала?
Не надо, не надо, не надо, не хочу.
І де я з нею договорився.
Не надо, не надо, що хочете, балакайте, що хочете.
А аби що? А я нічого не балакаю.
А я благодарна Ліді, благодарна, благодарна Ані, благодарна Олі.
І ти. Да. Ай, там молодець, конечно. А мені нет.
І я би ота Оля розковиряла оті во 2000.
А мені не благодарна.
Тобі, само собою, благодарна, а я за вчора благодарна.
Ага, я бачу як. Да, я бачу як.
За вчора, да, Самвел. Я тобі буду благодарна по гробі.
Да, я бачу як.
Да.
Благодарна. Я тому благодарна, тому благодарна, конечно.
Ну, вчора ніхто за мною не заступився, тільки мама, Мусічка, ти мій зайчик, ти мої зайчики такі, мої котуники такі, мої лапочки.
Як ніхто? Я сказав, як є, а що? Таке, чорті що? Ти не понимаєш, ти чуєш те, що ти хочеш чуть.
Те, що заробила. Я просто чую те, що я заробила.
Те, що ти хочеш чуть.
Те, що я заробила.
Те, що ти хочеш чуть, ти чуєш.
Самвелка, ну фате, ну фате, я тебе прошу.
Угу. Ти за мене не заступився. Ну, конечно. Я сказав, що як є.
Каже, я бачу, да, я бачу.
В чем-то Юля права, в чем-то она не права в хамской подаче. Ну, она права была, что контролируй сахар.
Да.
І як оказалось, права. Що не так?
Ти випусти відео, на що ж його скривати?
Зачем я буду?
Випущай відео і хай йде.
Зачем?
Все одно Юля знає, вже всі знають.
Не надо, зачем мені? Ну, знають, і що тепер?
Випускай його та й все, хай йде.
<clears throat> Та що там такого? Не надо брехать було, та і все.
Ой, ладно. Брехні вже немає.
Мені ж не надо чоловік, який буде сидіти і покривати, і сахар буде в них 20, вони будуть сидіти, обі улыбаться. Все хорошо. Мені надо, щоб була правда.
Ну, я ж просила извинения тебе.
Вот і все, извинения.
Я просила, сказала, ти сказала, що я б скажу.
Це хорошо, що я подивився. А якщо б не подивився, таке ще полгода було б.
Ні, не було б.
Ага, сильно б ти сказав.
Василіна, скажи, ми кожен день кажу, я скажу, я скажу.
Ой. Ага, та тянулась місяцями, не казали. І ще б місяцями тянулась.
Ну, я винувата.
Ну і все, конечно, виновата, хто виноват.
Ну, розстріляй.
Що я буду стрілять? Просто це надо решить і все. Решили, до свидания. Все, казать як есть надо. Що виновата, не виновата, що уже?
Ви як зустрінетеся, є кроме оцієї жінки розговори чи нема?
У Наді нема.
А нема вон. Ні, це Самвела любимиця, вона справедлива, вона така, вона сяка.
У Наді нема. Ну, це ти так придумуєш, це ти придумуєш, це ти сраки <clears throat> Мені всі одинакові.
Боже, а тут усі таке.
Мене защитили.
Каже, а я бачив у чаті, ти два рази, а перед тим, як вона мене оскорбляла, ти не бачив.
А ти придумала, кажеш, ой, сказав Юлі, пожалувався. Що пожалувався? Кроме той Ну, милой.
Які Юлії?
<clears throat> Ти кажеш, <clears throat> за щось я не знаю, за щось був разговор.
Так це тільки ти знаєш і все.
Це було в відео. Що це, що, за що знаю? За що ти маєш в виду?
Ой, я не знаю. Ну, якщо я так сказала, якщо я...
Я не помню, що, ну щось ти сказала, що ой, вже пожалувався.
Самвел, давай хватить.
А що пожалувався? Це було в відео.
Ну, вчорашнього вечора хватило. Ти ж кажеш, що я, ти думаєш, я, он спитай в Олексіївни, чи Боже, в Олексіївни, я до Олексіївни дзвонила до своєї врачихи.
Якої Олексій? Ну, блядь.
Мене отако, отако.
Ой, та прямо, отако, отако.
Ну, спитай.
О.
Да.
Бо ти психована. Ото тако.
Ну, да.
І все.
То, що це я не така людина, це не по справедливому.
Та я бачу, яка.
Не по справедливі.
Угу.
Не робить, Василь, і ти сидиш, улибаєшся, мама не ухожена, мама не ухожена, мама така, мама така.
Що я улыбаюсь? Я улыбаюсь самой ситуации. А я що сказав? Мамы сахар сейчас нормальный, она нормально питается. Для меня показания глюкометр. Все, для мене другого нема. Она сидить в нормальном виде. Що я улыбався? Це ти так А я должен сидіти плакать, Надю обидели. І сразу на всіх кидаться за Надю.
Не, не надо, не, Боже упаси.
Виходь, сама себе защищай. Я тебе добавляв в гостевий сразу.
Я привикла сама за себе.
За Зіну я сказав, що Надя тут не при чому.
Та нехай буду, я кругом я винувата, хай буду я винувата.
Що? Сидів, улибався. Ага. Я виноват, а в тебе я винуватий, получается. Договорився, це спеціально з Юлею, жалується Юлі. Що ж, кроме того, що відео є, кроме того, що є відео, ніхто нічого не бачить і никогда в жизни я никого не обсуждаю без відео.
От я ж тільки одне прошу, одне просто прошу, не обсуждай мене з нею.
А хто тебе обсуждає? Це ти таки мене обсуждаєш со своїми лилиними хатами і всіма своїми пьоздами отими, блядь.
Не обсуждай, да? Да. А то Ковальчучку придумала.
Ага. Це не я придумав.
Я щас можу щас набрати.
Це не я, мені все равно.
Я вчора набирала, в неї було зайнято, і я більш не перебирала. Хай вона скаже, коли я, Боже, Юльку грузла.
Мені все равно, кого ти. Угу. Дима без огня не бува. Дима без огня не бува.
Щас я наберу.
Та набирай кого хочеш.
Я щас наберу.
Давай, давай, скорей, скорей.
Наберу.
Що воно?
Дима без огня. Я щас наберу. Я щас наберу.
Та набирай кого хочеш. Мені що?
Конечно.
Це я що ли придумав? Мені що?
Дима без огня.
Ну так а як? Ти ж на мене кажеш, що я з Юлею тебе обсуждаю.
Щас наберу.
От і Юля сказала, що ти з Ковальчучкою обсуждаєш.
Так, обсуждайте, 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 обсуждайте.
То, що ти мене обсуждала з другими, це я знаю. То з Олями з Білорусі, то ще з Лилиною хатой, блядь, да.
Да. О, да, давай, начинай. Начинай, начинай, да, начинай.
Мені показували скріншоти і пригласили мене в гості, блядь, даже самі того не поняли, Вайбер соединились со мною і сидять, пиздять чортівню всяку.
Начинай.
115, далі 380 та номер телефону.
Угу.
Не поняла, що таке. Що змінилося?
Може, вже заблокировала тебя Алла Ковальчук.
Та ні, ні. Не должна чого. Було б написано, що заблокувала.
Ну, откуда я знаю?
Немає.
Алі Ковальчук зараз не до цього. В неї син ЗСУ там.
Що, неприятно яка?
Та ні, приятность, неприятность, ну, дзвонила мені дня 4 назад, там проблема була.
А.
Она нашла, і главное, на мене сразу пише. Що ти мовчиш? Що ти мовчиш? Вийди. Люди вийшли, кажуть, вона сидить, спряталась. Вийди, кажи, як є. Що ти мовчиш? Що ти? А я должен.
Ну, я вийшла.
Ну, вийшла.
Ну, вийшла. Я сказала, що думала.
Ну і що? І що? Я тебе що, запрещав казати? Чи я когось захищав, а тебе менше, тебе кого-то.
Ще треба вийти. Ще треба вийти. Сьогодні мене пригласив, я вийду сьогодні ще.
Не надо мені для чого. Бабські ваші, блядь, скло.
Я сьогодні вийду, покажу.
Правильно мама казала, бабы дуры, бабы бешеный народ. Так оно и есть.
Мама сиділа вчора, слухала все.
Одна баба базар, дві ярмарка, точно. Правильно, мама?
Дві баби базар, а три ярмарка.
А, дві. Ну, то що.
А як дві зустрінуться, базар. Дві, понімаєш? Та тому доказує.
А як тебе, ти що, простивша? Глаз уже лучше.
Що?
Да, лучше, конечно.
Ти простивша?
Ні, ні, я носа закапала їй.
Подивися хорошо сам, я ж не.
Прокаже, ви простивші, ти простивша, я закапаю носа.
А, ну да, закапали. Я ото колись як ходила, я боюся тепер. Воно то вітра були, то холодно.
А глаз лучший.
Та лучше, я бачу, да.
Глаз лучше, лучше.
Уже і там стухло.
Ну, оце во, Самвел, у неї було зразу після операції.
Та я знаю, но воно ж було напухше більше.
Да.
Це в мене було.
Це і до операції було.
Було, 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 да.
Було. Я ще стараюся з тряпочка прикриваю,
А то я тільки сьогодні утром,
Ти не надо прикривати, не надо той тряпочкою лізти в глаз
чисто
я сказала,
вообще. Убирай її.
я закриваю.
Забери на цю тряпочку.
Я коли сплю, я закрию, щоб не терти його, щоб не трогати.
Для чого? Не надо терти, нічого. А чого ти його трогаєш?
я сьогодні тільки прийшла, глянула.
Не надо його терти цією тряпочкою, бо ти і лице, і в кроваті, і потім глаз, не трожь вообще цю тряпкою глаз.
Вона би, яку узнать, які, що так, якусь мазь би, я б її так акуратненько вмазала б тут того, на ніч.
Нічого там на глазу мазати не надо.
Хоча б на ніч. Ну, є ж такі мазі, є ж мазі хороші.
Все воно пройде. Нашли крайнього, Самвел все підстроїв, да? Ну так же кажуть, я що? Я сидів собі в трансляції. Юля написала за зуби, за зуби, за зуби. Хочеш, каже, я вийду розкажу. Ну виходь.
І Надька, і зразу Надька.
Ну я що, винуватий, якщо на тебе Надька?
Надька, Надька.
І я що должен? Не називай її Надька, я що? Твій юрист чи цербер твій, чи що? Хай каже, як хоче. Ти кажи, як хочеш, мені що? Розбирайте самі, я ваші бабські розборки не буду.
Та вона для мене вмерла. Вона для мене вмерла. Її для мене немає. Вона вмерла для мене.
Ти теж на язик хороша. Ви одинакові.
Да.
Нічого удивительного.
Угу. Давай, починай.
Це я нікого не обсуждаю без відео. І за глаза нікого не. Що ти ухкаєш? Ну що ти ухкаєш? Ну кого? Где? А я лично чув.
Мене, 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 мене.
Тебе? З ким? З ким? З ким?
З Юлькою.
Никогда в жизни. Она писала: «Проверь сахар, проверь сахар, Самвел, проверь сахар». Я даже ничего не отвечал. А когда проверил, сказал, ты была. А де? Она питає, де відео? Оте, що я обіцяв.
Ну так ти Ти постав, бо вона ж переживає.
А не надо мені казати, що делать. Я тебе говорю, я сказав їй, ти була права.
Вона ж переживає, ти постав.
Я говорю, видео не хочу, она сахар, я говорю, да. Все. Все, що обсуждав.
А де? Я думаю, чого вона мені у тому пише брехуха. У чаті брехуха.
Ну, то ж і пише. Вона і так поняла без того, що я сказав сахар. Понятно було. І люди поняли, що там цілуватися кинулась у порога.
Ви понімаєте, люди бачили, чули, хай кожен по-своєму зробить висновок.
Вот правильно, каждый по своему.
Хай
А чо ти науськиваєш людей, що це я?
кожен по-своєму зробить висновок. Нехай.
Она сказала, що ти сделала так, що Зіна не общается. Я говорю, нет. Потом хтось пише, це ж ти Зіну вигнав. Що за бред? Я з Зіною последний раз разговаривал в больнице в прямому ефірі в TikTok. Все. Як за кота она звонила. Це все последнее, що я з нею разговаривав. Я сказав, що Надя не при чому тут до Зіни.
Я її ніколи не трогаю в чаті. Ніколи, ніколи.
Ну, ой, та ти теж когда-то я бачив, пару раз бачив, писала, цепляла сама.
Ну, ні, значить, Самвел, я ніколи її перва не трогаю.
Це я бачив. Ну, значить, може, що я пропустив, що вона?
Ну, ніколи.
Не знаю, не знаю.
Пропустив, звісно. А я ніколи її перва не трогаю. Ніколи. І сейчас, і пише, і пише, і пише, і влибається.
Угу. Ну, тебе любить, значить.
І... Тими, що з рожками любить. Я людина не злопам'ятна, непогана.
Мама, а ти що думаєш?
Мені можуть насрати на голову, а
Да дивись. Та дивись, тобі насреш.
я голову обмию і все.
Мама, ти що думаєш? Мам, ти що думаєш?
Я не знаю. І все время скандалять, якщо спросить причину, не пойму.
Ревность, Василівна, ревность, ревность. Хто біля Самвела не Юльку їдом їла гарбузиху, Марину їдом їла. І тепер я.
Ай-яй, а ти не їла. З Мариною, а чого у вас з Мариною була війна? А?
Вона за язики, за язик, просто за язик, да, за язик, за язик, за язик.
За який язик? З Мариною що була війна? Сто у тебе. І з Зіною була вражда. Це понятно, що ти не причина, що вони не общаються, це я розумію. Ну, то же саме було з Зіною, то же саме було з Мариною.
А скільки, підожди, а скільки, ти ж сам казав, скільки мене, підожди, скільки мене Зіна на відео в тебе, скільки вона мене підйобувала?
Ну, скільки? Скільки? А ти скільки її підйобувала?
Скільки? Так, а мене можна, а її ні, да?
Ну, я що, запрещав тобі чи їй? Никому, никому нічого не запрещаю.
Так, хвата, все, хвата, хвата.
Угу.
Начали за здрав'я, кончим за упокой. Хвата. Хай буде.
У вас за рецепт картошки, блядь, скандал начався. Не поділили, чи чия картошка.
Вона вчора так довго балакала, я ж коло Наді сиділа на одному стулі, вона на другому. І все чула. Тоді мені дала Тетяна Васильівна, я взяла, ага, да, та я трошки сказала, більше ні.
Чи кажуть, що я сплетник, це пиздец.
А вона вроде, знаєш, мені кажеться, візьми будильник, візьми заводку від будильника, накрути, і вона не останавливається, понімаєш?
Це хто, хто? Це хто?
А, ну вона так розмовляє, що не останавливається.
Надя? Надя?
Юля.
А Надя як?
Ну, Надя отвечала, тоже ж не мовчала, а їй тоже ж обидно. Понимаешь, одне й те саме, як ото
<laughs> А Юля, <laughs> знаешь, это самое, чуешь, Надя?
коса на камінь.
Она это самое, там, гавкотня така-то. Я жду извинений <laughs> видео, та своє, блядь, толдычись.
О, ось ізвінення, ось о.
О, все бачиш? От ти дулі тикаєш, вона тобі відповідає в чаті. Она ж відео не може тобі відповідати.
Ну, ти підсказав, молодець.
Нет, она тобі відповідає в чаті.
Ти підсказав, підсказав, підсказав.
Нет, не... О, видишь, как ты сразу.
Да, підсказав. Ти любиш підказувати?
А. А сейчас тобі теж я подсказав дулі тикнуть.
Любиш, любиш, боже.
Оце ж так я тобі.
Так оце вона звіняє.
Оце твої извинения.
А через що я буду звінятися? Ти хочеш, щоб я звінялась перед нею?
А я знаю, ти називала я за... Не хоч, мені зачем. Це вона, я ж за неї кажу.
Чого я буду звінятися перед нею?
Я не знаю чого.
Сейчас.
Угу.
А то влізла, прилізла, розблокируй.
Вона оце зараз послухає, а в чаті буде тобі писати. Це 100%.
Ну нічого, хорошо, хорошо, ти посмієшся.
Ну, так я як ти хотіла.
Ти посмієшся.
А що мені не сміятися, якщо баби дури, що мені зробити, блядь?
А ти посмієшся, нехай.
Тільки сміятися, буду плакати із-за вас.
Я вже не дивитимуся того, ні тіктоку, нічого.
Та не дивися.
Ну його в баню, блядь, тільки нерви.
Правильно, правильно.
Хай відповідає, що хоче. Вона може, що хоче на мене казати, а я ні. А вона що хоче?
Да чо, хто, а хто тобі сказав, що ти не можеш цього казати?
А я ні. Ізвінення вона жде.
А хто тобі казав?
Ізвінення. А сейчас? Так вона мене троне, я її трону в чаті.
Ну так а що тобі?
І я затрону, так затрону.
А я тобі що запрещав? Чи що? Мені ви одинакові.
Я теж її затрону.
Мені ви одинакові.
Та ні, ні, ми не одинакові.
Розбирайтесь самі. Угу.